І Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Ось я назвав по імені Веселеїла, сина Урії, сина Ора з племені Юди. Я наповнив його Божим духом, мудрістю, розумом і хистом у кожному ділі, щоб задумувати і творити, працювати із золотом, сріблом, міддю, синьою тканиною, пурпуром, пряденим кармазином і тканим вісоном, і в різьбі по каменю, і в столярних справах, для виконання всіх робіт. Я призначив його і Еліява, сина Ахісамаха з племені Дана, і кожному мудрому серцем я дав розуміння, тож вони зроблять усе, що я тобі заповів: намет свідчення, ковчег завіту і кришку на ньому, і посуд намету, жертовники, стіл і весь посуд на ньому, чистий світильник і все його обладнання, умивальник і його підставку, шати для служіння Аарона та шати для його синів, щоби були моїми священниками, і олію помазання, і складну кадильну суміш для святині. Як я тобі заповів, хай усе так і зроблять». І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: «Тож накажи ти ізраїльським синам, говорячи: глядіть, дотримуйтеся моїх субот, адже це ознака між мною і вами для ваших поколінь, щоб ви знали, що я, Господь, який вас освячує. Тож будете дотримуватися суботи, бо це святе для вас. Хто її зневажатиме, нехай неодмінно помре. Кожний, хто в цей день виконуватиме роботу, та душа буде вигублена з-поміж його народу. 6 днів звершуйте працю, а сьомого дня – субота, святий відпочинок для Господа. Кожний, хто в сьомий день працюватиме, нехай помре. І сини Ізраїля будуть дотримуватися субот, щоб для своїх поколінь зробити їх вічним завітом між мною та ізраїльськими синами. Це знак навіки, бо впродовж 6 днів Господь створив небо і землю, а сьомого дня Він перервав працю і відпочив. І Господь дав Мойсеєві дві скрижалі свідчення, кам'яні таблиці, написані Божим перстом, коли перестав до нього промовляти на Синайській горі.